Валерій Сушкевич на своїй першій прес-конференції у ролі уповноваженого президента з прав людей з інвалідністю просто не знаходить слів. За 16 років роботи в українському парламенті не дивується нічому. Але, каже, позбавлення інвалідів, а особливо постраждалих у зоні АТО, права на пільговий проїзд знаходиться за межею здорового глузду.
Для категорій громадян з інвалідністю я не розглядаю як преференції, як пільги. Це можливість виживати цим людям в сучасному суспільстві під час війни. Це безумовність, якої торкатись не можна.
А діло було так. У ніч, коли Кабмін представляв парламенту бюджет на 2015 рік, Арсеній Яценюк наголосив, пільговий проїзд для усіх категорій інвалідів до 1 червня залишається незмінним.
Пільговий проїзд залишається без змін. З 1 червня 2015 року ця пільга надається, увага, інвалідам першої і другої групи, дітям-інвалідам, дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, учням із малозабезпечених сімей та осіб, які їх супроводжують і які супроводжують інвалідів першої групи і учасникам бойових дій.
Та не так сталося, як гадалося. У документі записали інше формулювання. Інваліди третьої групи, чиї пільги з 1 червня мали замінити адресною допомогою, з початку поточного року не мають ані пільг, ані компенсацій.
Що вийшло по факту редакції, яка сьогодні записана в статті 38, 8 прим. 1 і 11 пункту Прикінцевих положень? Записано зовсім інше. І якщо прочитати це, то є повна неоднозначність, неграмотне опрацювання. Люди сьогодні обурені тим, що публічно в парламенті вустами прем'єра їх обманули.
Уряд таку ситуацію наразі не коментує. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».